Здобути нову освіту або підвищити свій фах за рахунок держави. Вже 10 років в Україні працевлаштовані громадяни, які хочуть змінити рід діяльності, можуть одноразово скористатися ваучером. У 2023-му послуга стала в 10 разів популярнішою, ніж раніше.
Сьогодні у наших громадян є ексклюзивна така можливість, щоб держава оплатила їхнє навчання за допомогою ваучера. От саме цей ваучер сьогодні видає служба зайнятості. Максимальна його вартість – це 10 неоподаткованих мінімумів, це 26 840 на сьогоднішній день. І тобто це ті гроші, які держава може оплатити за навчання громадян.
З 1 квітня цього року ваучер надає можливість опанувати 130 професій, до цього часу їх було 70. Це як робітничі напрямки, так і підготовка за спеціальністю для здобуття рівня магістра. Навчання відбувається як в закладах освіти, які мають державну ліцензію, до прикладу коледжі, ВПУ, вузи, так і безпосередньо на виробництвах.
Будь-яку професію можна опанувати дуально, маючи на увазі робітничу професію. Так само і за ваучери. 15% теорія, да, яку, наприклад, дуальне чого, бо два – це заклад освіти і підприємство. Про теоретичну частину можна прослухати в закладі освіти у вигляді консультацій, а решту на підприємстві.
Скористатися ваучером можуть громадяни, які не зареєстровані як безробітні в центрі зайнятості та відповідають наступним критеріям.
В першу чергу це громадяни віком понад 45 років до досягнення ними пенсійного віку, це внутрішньо переміщені особи, це особи, звільнені з так звані силовики, які були скорочені колись, це учасники АТО і учасники війни, і громадяни, які постраждали внаслідок війни, але не отримали інвалідність. Також це інваліди і особи, які були в полоні.
З переліком професій, які можна опанувати за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, можна ознайомитися на сайті служби зайнятості. Якщо суми виявилося недостатньо, учень доплачує самостійно або це може зробити роботодавець, який зацікавлений у працівнику. З початку цього року на Рівненщині ваучери отримали 270 громадян, 11 з них – внутрішньо переміщені особи. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.